Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про кількісну та порядкову лічбу та орієнтування у часі. Погляньте, дітки, хто це до нас завітав? Так, це їжачок. Вітаємо тебе, їжачок. Дітки, їжачок до нас так поспішав, що розгубив усі подарунки. Дітки, допоможемо їжачкові, знайдемо подарунки. Так, допоможемо. Ой, погляньте, що ви бачите, дітки? Так, це скринька, але це скринька незвичайна. Вона з геометричними фігурами. Дітки, потрібно буде назвати кожну з цих фігур. Тож почнемо. Як називається ця геометрична фігура? Так, це квадрат, вірно. А яка назва у цієї геометричної фігури? Так, ця геометрична фігура називається трикутник. Скажіть, а чим відрізняються квадрат та трикутник? Так, кольором, а ще? Так, у квадрата більше кутів та сторін. Розгляньте, будь ласка, кімнату та знайдіть у ній предмети, схожі на квадрат та трикутник. Так, на квадрат схожі кубики, а на трикутник? Так, парусник. А ще що ви побачили? Молодці, малята! Пограємо в гру, яка називається «Де що лежить». На верхній смужці ви бачите візерунок із геометричних фігур різних за кольором. Та на нижній смужці ви бачите такі самі геометричні фігури. Тож потрібно викласти на нижній смужці так само, як і на верхній, такий самий візерунок, та назвати геометричні фігури та розповісти про них. Першим покладемо круг. У нього немає кутів, він червоного кольору. Другим покладемо квадрат. У квадрата 4 кути, він синього кольору. І третім в нас буде трикутник. Він зеленого кольору, в нього 3 кути. Молодці, дітки, впоралися. Діти, погляньте, що це? Так, це річка. Для того, щоб перейти річку, що треба зробити? Так, побудувати місточок. Діти, що це за фігури? Так, це кулі. Із куль можна побудувати місточок? Ні, бо вони будуть котитися, вірно. А це що за фігури? Так, це куби. Із кубиків можна побудувати місточок? Так, можна.
Спочатку покладемо кубик якого кольору? Так, жовтого кольору. Тепер кубик якого кольору? Так, фіолетового. Який колір має цей кубик? Так, помаранчевий. А який колір у цього кубика? Так, червоний. Молодці, малята. Тепер ми можемо перейти річку. Пограємо в дидактичну гру «День і ніч». Розкладемо фігури відповідно частини доби. На що схожа куля? Так, на сонечко. Тому кулю будемо класти до картинки із зображенням дня. А куби покладемо до картинки із зображенням ночі. Тож почнемо. Куди ми поклали кулю? Так, до картинки, де зображений день. До якої картинки ми поклали куб? Так, до картинки із зображенням ночі, вірно. І так само продовжуємо гру. Молодці, дітки, тепер у нас кулі там, де день, а куби де ніч. Давайте разом порахуємо кулі. 1, 2, 3, а куби 1, 2, 3. Дітки, їжачок вам дуже-дуже дякує за допомогу. Дітки, скажіть, які геометричні фігури ми з вами пригадали? У яких фігур є кути? А у яких немає? Що буває вдень? А що буває вночі, діти? Молодці, малята! Їжачок вам каже до побачення, до нових зустрічей!